Вітаю в ефірі «Суспільне студія». Для вас працюю я, Тетяна Климчук, та мій колега Роман Свирида. І сьогодні ми поговоримо про те, що Європарламент засудив президентські вибори в Росії та на тимчасово окупованих Росією територіях України, назвавши їх нелегітимними. Відповідну резолюцію євродепутати ухвалили на засіданні двадцять п'ятого квітня, повідомляє прес-служба інституції. Цей документ підтримали чотириста дев'яносто три депутати, одинадцять були проти, ще вісімнадцять утрималися. І більше про це ми поговоримо з заступником директора аналітичного центру «Політика» Артемом Бронжуковим, який доєднується до нашого ефіру. Пане Артеме, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добре, добрий ранок.
От, власне, пане Артеме, для початку розкажіть, що означає ухвалення такої резолюції для України.
Ну, справді, ми багато про це говорили, і назвати ухвалення резолюції великим сюрпризом, я думаю, що не варто, враховуючи, що було відповідне рішення і ПАРЄ, там, де так само назвали вибори Путіна нелегітимними. Але це великий плюс для України, тому що от в цьому контексті було багато розмов, і які саме були розмови? Було багато таких скептиків з Європи, зі всього світу, які начебто говорили, якщо ми не будемо визнавати Путіна нелегітимним, то це не дасть нам потім можливості вести з ним переговори. Ну як так, якщо цивілізоване суспільство скаже, що диктатор обрався нечесним способом, хоча це очевидно всім і кожному на планеті, то як же після цього з ним домовлятися і як же після цього заморожувати конфлікт в Україні? Тому коли от ми отримали рішення з боку Європарламенту, це так само може розповсюдитись і на національні держави. І тоді от в дипломатичному, в політичному контексті це ще більше принизить Путіна. От пам'ятаєте, ми неодноразово на різних майданчиках обговорювали рішення Гаагського трибуналу по Путіну, який визнав його міжнародним злочинцем, і тим самим зменшив його можливості і пересуватися по світу, і брати участь в різних конференціях. Ну і так само зробили його, ну, людиною, якій не тиснуть руку, і применшили його політичний статус. То от сьогодні історія з тим, щоб визнавати Путіна нелегітимним президентом Російської Федерації, це так само от цеглини в цю велику дипломатичну надбудову, яку сьогодні Україна намагається створити.
Пане Артеме, я пригадую реакцію європейської спільноти на ось ці вибори, так звані, в Російській Федерації та на тимчасово окупованих Росією територіях України. І тоді, коли ми обговорювали заяви європейських лідерів, дуже багато було заяв про засудження саме так званих виборів президента Російської Федерації на окупованих росіянами територіях України. І взагалі не йшлося про невизнання цих виборів на території Росії. Зараз е, виглядає так, що думка представників європейських держав кардинально змінилася. Як ви вважаєте, чому е, так змінилося ось це світосприйняття буквально за місяць?
Я думаю, що тут питання взагалі до Європейського Союзу, воно більш ширше, воно стосується не тільки Путіна, воно стосується ухвалення тяжких рішень, так само, як і ухвалення умовно рішень про передачу Україні озброєння нової номенклатури чи передача Україні фінансової допомоги. Євросоюз – це велика структура, в якій е, велика кількість різних країн, і очевидно, що кожна з них має свою точку зору на те чи інше питання. Плюс давайте не забувати, що в Європейському Союзі є умовні Орбани та Фіцо, які є прямими російськими агентами, і вони так чи інакше намагаються за брудні російські нафтодолари нав'язувати свою адженду. Тому от політична конструкція Європейського Союзу, вона досить складна, і механізм ухвалення рішень, він досить нешвидкий, і ми це знаємо на особистому досвіді. Тому є величезна кількість тут завжди моментів, які треба обговорювати, які треба додатково переконувати, які треба протискати. І от видається дійсно, що в історії з визнанням Путіна нелегітимним президентом Р Ф і взагалі невизнання самих виборів не тільки на тимчасово окупованих територіях, здається, що питання от воно рухається в більш такий правильний фрейм для України, більш цікавий, тому що от наратив, що в принципі да, в Росії не існує виборів як таких, і визнавати це на міжнародному рівні набагато більш цікава історія для України.
От, власне, в резолюції Європарламент закликав країни-члени Європейського Союзу обмежити спілкування з Путіном е, такими темами, як відновлення миру в регіоні, обміну військовополоненими чи поверненнями викрадених дітей. Е, Власне, на вашу думку, чи ця резолюція про невизнання його легітимним президентом, чи вона не вплине на проведення таких перемовин?
Вплине, напевно, але знову ж таки є різні точки зору на те, як, які підходи до ведення політики з Путіним можуть бути. І те, що Україна продукує, і те, що ми намагаємося довести, що жодних переговорів з диктатором бути не може. І Украї... і треба вкладатися в перемогу України. І от ця історія, вона якраз більш схожа на те, аби дотискати Путіна, аби отримувати необхідну кількість допомоги для того, аби, власне, вирішувати самостійно всі наші задачі, да, і змушувати Путіна капітулювати. Інша історія – це намагатися домовитись про лінію зіткнення, про повернення українських дітей, про повернення полонених. Ну, ми ж бачимо, що росіяни сьогодні використовують е, от, ті, тих самих полонених, і цивільних, і військових, виключно як шантаж для е, і політичний шантаж, і для того, аби тиснути на українське суспільство. Тому в цьому контексті, можливо, визнання його комусь здається, що воно і погіршить ситуацію, але ситуація і без того дуже складна, тому що Росія, Росія сьогодні не веде себе як суб'єкт міжнародного права, Росія себе веде як міжнародний терорист. Тому очевидно, що і ставлення до лідерів, до лідера міжнародних терористів має бути відповідним.
Також скажіть, чи може прийняття такої резолюції сприяти введенню нових санкцій?
Сто відсотків, і очевидно, що вони будуть введені. Тут питання по нових санкціях, воно важливе, тому що це демонстрація політичної волі продовжувати боротьбу з Російською Федерацією. І, звісно, що ми підтримуємо це обома руками. Але в контексті санкцій сьогодні для нашої держави, напевно, ну, на мій особистий погляд, важливіше розібратися з попередніми тринадцятими пакет, тринадцяти пакетами, чому вони не працюють ефективно, чому в російських шахедах знаходять комплектуючі з Європи, Сполучених Штатів. Чому російська економіка досі демонструє зростання, тому що вони через другі, треті країни, через реекспорт, реімпорт все-таки залишаються учасниками світової міжнародної торгівлі. Чому є дійсно держави, які не отримують вторинних санкцій за допомогою Російської за допомогою Російської Федерації? Тому дійсно от це має рухатись двома паралельними треками: і введення нових санкцій, і дійсно от під таку нагоду про під невизнання Путіна легітимним президентом можна проштовхнути чергові от історії персональні довкола е, найближчого оточення Путіна, навколо тих людей, які цементують його режим. Але при цьому нам також важливо, от, окрім цих політичних жестів, встановлювати більш жорсткі санкції щодо російської економіки, тому що це дійсно зашморг на шиї Путіна, який може прискорити його капітуляцію.
Пане Артеме, як ви вважаєте, чи може ця резолюція Європарламенту бути таким наочним сигналом для держав глобального півдня, а в тому числі і тих, які продовжують співпрацю із Росією, для Китаю, наприклад?
Тут складніша історія, тому що ми розуміємо, дійсно є табори, і геополітична ситуація сьогодні доволі складна, враховуючи оцей розлом, який сьогодні ми бачимо між західним світом і так званою, вже в такому в побуті використовується термін віссю зла, в який входить Москва, Тегеран і Пекін. Тому очевидно, що є країни, які не будуть зважати з глобального півдня, які не будуть зважати на будь-які рішення зі сторони Європейського парламенту чи будь-яких західних інституцій, тому що вони, в принципі, орієнтуються і політично, і економічно на Китай, і саме в Пекіні вирішують, яка буде, які буде рішення по відповідних питаннях. Тому я думаю, що якраз от кейс глобального півдня, його треба тут відводити трохи в сторону, і це окрема дипломатична робота, над якою треба, якою треба займатися і Україні, і нашим західним союзникам.
В комюніке Європарламенту також йдеться про те, що парламентарі, цитую, шкодують, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вирішив відступити від Є С і привітати Володимира Путіна з його фіктивним переобранням. На вашу думку, чи можна вважати це негативним сигналом для Угорщини?
Сто відсотків ми також давно і не вперше в різ-, на різних майданчиках ми говоримо про те, що на сьогодні Угорщина, враховуючи їхнього прем'єра Віктора Орбана, вона не діє і не виглядає як країна європейська. І от багато наших союзників і балтійських країн, їхніх дипломатів і політиків в Чехії лунали такі заяви. А взагалі розглянути доцільність сьогодні знаходження в Європейському Союзі такої країни, як Угорщина. Так нема питань до їхнього суспільства. Багато угорців чудові люди, вони допомагають Україні, вболівають за нас, проти Путіна. Але якщо держава сьогодні, яка є частиною західного світу, так відкрито в будь-яких питаннях, починаючи від фінансування України, закінчуючи політичними резолюціями, підтримує а, світового терориста, визнаного, да, причому міжнародного злочинця, то, ну, напевно, тут треба ставити питання до Брюсселю, а Брюссель має ставити питання до вже Будапешту, чи доцільно вони вбачають це членство взагалі. Тому що це, можливо, був би такий показовий сигнал для всього світу, що сьогодні Європейський Союз, він відновлюється, він переглядає свою політику, і він стає міцнішим, і от він відкидає от такі хворобливі елементи зі свого організму. А очевидно, що на, на заміну Угорщині країна вже є, ми готові, і Україна буде сильним партнером і міцним союзником для європейців і от взагалі для західного світу.
Дякую, Артем, за цю інформацію, що долучилися до нашого ефіру. Це був Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». І говорили ми з ним про те, що Європарламент засудив президентські вибори в Росії та на тимчасово окупованих Росією територіях України, назвавши їх нелегітимними. Нагадаю ж нашим телеглядачам, що президентські вибори в Росії відбулися у березні, і за даними Російського центру виборчкома, на них Володимир Путін переміг, отримавши більше вісімдесяти семи відсотків голосів.
Ви ж дивилися інформаційний проект «Суспільне студія». У студії для вас працювали ведучі Тетяна Климчук, Роман Свирида. До зустрічі в ефірі.
До зустрічі.